Здорово, чуваки! Сьогодні ми граємо в Roblox в режим симулятор бездомного або симулятор бомжа. Я тільки зайшов, теж як ви не знаю, як тут робити. Бачу якісь апгрейди, можна щось прийняти і все. І більше нічого не бачу. Тут є якісь, схоже, що виміри. Next World, да, наступний вимір. Є пети, боси. Це моя, виходить, що цей мій дім новий <laughs> поки що. А це мусор. І що? А, треба його ламати, так? Так, ми ламаємо і, виходить, щось заробляємо, якийсь мусор. Потім ми приходимо і, і нічого. Просто приходимо. Добре, ламаємо. Все, у мене є, допустим, триста шістдесят. І що? Fight. Битися? Що? Я повинен битися з ним? Угу, і що? Я його зараз виграю. Або ні. Або так. Або так, виграв. І що? Ага, мусорка. Я риюся в мусорі, що? Оце моя мрія, звісно. Ритися в мусорі. Так, і що? Я, виходить, на що мені мусор? Я не розумію все ще. Мусор я може, може щось тут купити, апгрейдити чи що? Ага. Ага. Тут. Ні. А, якісь баночки треба. А мусор, це, напевно, я з ним можу перемагати, так? А, ні, тут є шанс, коротше, що щось яке щось випаде. А мусор, я не знаю все, що наше. Може, петів за нього треба купляти? Да, да! Коротше, треба, виходить, тисячу сімсот мусора, і ми зможемо з вами купити ще петика. Але я не знаю, звісно, що він дасть. А, тут щит. Якийсь щит не можна ламати. А тут один. Не розумію. Тобто тут один і я можу його ламати, а там більше я не можу його ламати. А! Чи що? Я тільки один можу. Там, де написано один, я можу ламати. А там, де написано два, три, там і далі, то я не можу ламати. Добре, я зрозумів. Так, добре, я... У мене дві тисячі вже не побачив. Загрався трошки. Так, я купляю одного, тут може випати капібара, миша і ще одна миша. Криса. Так. Маус. Ну, на що я сподівався? Ну, звісно. Так, пети. К'юру. І що тепер? І тепер я можу два ламати? Ні. А що мені дає мій пет? Так, мій пет дає мені один trash level, плюс, походу, ікс два я можу бити. Тепер у мене дванадцять, тепер бачите. І я, получається, ще три дамага я получаю, чи що? По мусору, чи що? Чи я не розумію? А ну, допустим. Я ось зламав трошки мусора. Йду до бомжа, чи хто ти такий. Вибач, якщо образив. Б'ю його.
По дванадцять. Nice! Ну, це було дуже легко. І що тепер? Я риюся знову в мусорі і знаходжу баночку. А, пам'ятаєте, нам баночка потрібна була отут. Отут, отут, отут. Зараз, зараз, зараз. Ну, і отут мені я можу щось прокачати, так? Почекай, де я тут можу нажати? А, от, апгрейд. Ось, да. Можу щось апгрейдити. Дамаг. Я зможу, коротше, бути сильнішим. Так, так. У мене тепер з'явилося, що це? Це якийсь холодильник зламаний, я зрозуміла. А на що я сподівався? Ну, звісно. Якийсь зламаний холодильник. Без їжі ніякої. Ну і добре. Так, получається, мені треба ще тисяча сімсот, хочу ще одного петика крутанути. Ну, цікаво, а що? А може щось випаде все ж таки? Ну, будь ласка. На, ну, дякую. Ну, випало, випало. Що я хотів? Звісно. ікс два, тепер я по двадцять один, а що було? А я не пам'ятаю, що було. А я не пам'ятаю, що було. Я не пам'ятаю. А, все, тридцять п'ять. А треба сорок вісім, щоб його щось зробити. А тут, почекайте, мені треба для апгрейду щось таке, типа, типу того. Якісь кістки риб'ячі. А, да, а, ні. Все, я забув, що там. <laughs> Я забув. Що тут? Тут може випасти якась консерва. Консерви можуть випасти. А консерви мені не потрібні, я правильно розумію? Консерви, консерви, консерви. О, ні, не треба мені консерви. Так а на що мені там треба тоді? Добре. Магазин uh, this menu under construction, я не можу його використати. Їжу я не можу. Parts. А! Тут можна продавати такі різні штуки, але на що? Дивіться, то есть я зараз, получається, за те, що один раз зламаю, я десь. Чекайте, зараз. Зараз. Ламайте. Десь по дві тисячі, так? По двісті, да. Десь я получаю по двісті, якщо я продам, допустимо, цю баночку, то я получу двісті двадцять три. Ну, це таке собі, якщо чесно. А по три я все ж таки. You around the high notch level to harvest. А, у мене надто малий level, правильно я розумію? Давайте, може, ще одного пета, а потім накопимо за шість тисяч дев'ятсот, так? Так, за шість тисяч дев'ятсот накопимо і відкриємо. Дай, будь ласка, прошу. Капібара! Капібара! Я напросився на капібару. Дякую. А скільки воно дає? ікс три, а мої миші дають ікс два. І там trash level якийсь. А ну тепер я можу ламати три? Ну, звісно, не можу.
І тепер я бомжика того можу ламати, да? Оцього нубасіка. А в... Ой, оце якийсь бейсболіст. А ти хто? А ти якийсь Джеймс Бонд. Оце мені не дуже подобається, треба йому розбити пику. п'ятдесят шість. А, ну я наношу по п'ятдесят шість, а він по вісім. Я... Я не знаю, якщо я його виграю, то це буде дуже добре. Чесно, я навіть не знаю, виграв я його чи ні. Угу. Ну. Ну. Батарея. А мені не потрібна батарея. А на що ти мені дав батарею? Я просив тебе батарею? На що мені батарея? Я просто не до кінця ще розумію, типа ось автофайт. А, це автобитися. Тут всього... А, серйозно? Тут два виміри? Це якась нова, може, гра? Я не знаю. А тут можна просто не відходивши, да? А ну, в мене є і треба дві якісь світящіся, я не знаю навіть що, тухлі яйця. Moldy potato. А, тухлі ці. М, картопля, точно. Це треба нам картопелька. Ну, картопелька це нормально, звісно, але не тухла. Наша їм тухла картопля? Це для мене, звісно, секрет. Так. Знову рився в мусорі. О! Ну, дякую, звісно, приємно, приємно. Ну і добре. Це дуже приємно, якщо чесно. Так, значить, треба, я не знаю, що мені робити. Може ще. А скільки я можу вообще? А, три з трьох, все, я більш не можу. Петів. А картопля мені треба дві. Ну, давайте ще раз його переможемо. Чи що? А ну. Ну. Ну, бистріше. Ну. О, дякую. А ти мені не рівня, якщо чесно. Ти дуже слабий для мене. О, ну батарейка це дуже не дуже. Це дуже не дуже. Дуже не дуже. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну я десь п'ять, шість, сім ударів роблю, так? І ви. Так, знову. Мусор. О, дякую. Так, давайте сходимо вже, а то цікаво, що там додається. Ну, може, щас зараз вогонь мене за цей загориться, чи що? Так, я апгрейд. О, в мене тепер стул, на якому я не можу сидіти. Це дуже зрозуміло. А як я думав? Звісно, стул вже для того, щоб не сидіти на ньому. Ну, от Назар, як ти можеш так думати? Так, ламаю. Раз, два. А, в мене дев'ять. А, вони щось зроблять. Так? Дивіться, вони ламають самі, да. Я даю їм команду оце бити. Бити оце, а потім оте. Так, за шість сімсот. А, одинадцять тисяч в мене є, я не подивився. Угу, добре. Відкриваємо яєчко. Ко! Це нормально корова чи ні?
тридцять шанс, це вже щось покраще. Почекайте, я оце тоді ункіру і оцей. Тут у нас уже ікс шість. Так, і скільки я зараз буду вже довбити? А, по вісімдесят чотири урону. Ну я почти шотаю його. І я можу, дивіться, я можу вже два, бачите? Тут ще два, а тут один. А три я можу? Ні, три ще не можу, чого? А чому? Чому? Ну добре. І так піде. Давайте ще один тоді відкриємо, чи що? Ну давайте ще один відкриємо. А ну-ка. Дивимось за шість дев'ятсот ще одне. Ну тут же свинка випала. Ну, звісно, це намек якийсь чи що? Пети ункіро і... Ой. Ункіро? Кіро? Так, приймаємо цього петика і тепер по три можу, ні? Ні. А я не подивився, скільки він... А, ну ікс п'ять, кста, нормально. Нормально. Це навіть непогано, я б сказав. Так, тепер я цього можу. сто дев'яносто п'ять, ти що? Ти що, хлопчику? Ти що робиш? Яке... Ви бачили це? Ти вообще... Фуд, я можу? сто. Парц. А що таке? А, тут я... А, я забув, я ж дивився вже. Mute, музика. Auto fight. This menu under construction. А я цього вже бив, ні? Це не те, що я вже виграв, ні? Це той? Правильно чи ні? You win. А мені не подобається, знаєте, тільки що тут цей. Хоча це прикольно. Ну, що тут перемоги не дають, бачите? Тут тільки сила є і мусор. А якби ще давали перемоги, це було б ще прикольніше. Типа, поняли, за перемогу там, ну не знаю, типа, в наступні світи. Да, оце було прикольно. От ти купив, допустим, в тебе є сто перемог. І все, і ти пішов в наступний вимір. Угу. Так, а чому мене... Ви бачите це? Я не можу купити яйця. Оце можу, а це не можу. А чому я не можу це купити? А це можу? І це не можу. А чому я не можу? Що? Почекайте, а чому я не можу? А, о! Ш, ш. Ви це ж бачили це? Ви це теж бачили? Це дуже, ну, добре. Так, а мені ще цікаво, чи це, типа, новий, бо я не подивився, може це якийсь е, ще зрозумілий цей новий, е, е, гра нова. Бо у Roblox я бачив дуже багато нових ігор зараз випускають, різних там.
Ви пишіть в коментарях, ну, які ігри ще, може, цікаві є. Я теж пограю. Я бачу в Blox Fruit популярний режим, якщо хочете, можу зняти про нього. Ну, ви пишіть, що хочете. Так. Хоча мусора, дивіться, я більш не став получати. Це дуже странно. Прям дуже. І чому я не можу їх поставити, щоб вони самі били? Вони повинні самі бити їх. А я це роблю, а не вони. Так. Potato. О, а я можу прокачатись, так? Почекайте, build camp. О, а, мені треба ще одна батарея. А тут дають шанс великий на батарею. Тут я постійно получаю його. І тут я швидше це буду робити. Мені просто одна батарея. Знову мусорка. Ну, конечно, конечно. Батарейка. Ну, просто з першої. Так, а build? Давайте туалет чи що? Давайте туалет. І що це таке? Чекайте. Що це в мене? Риба чи що це? А, да, риба. Ой, ну ця риба, це не дуже мені подобається. Так. сто дев'яносто два, я вже можу, в принципі, його бити. Чи що? Ну да, давай, ну чекайте, що треба мені для того, щоб перейти в наступний цей вимір. Next world. Upgrade your camp to unlock the next world. А, типа повністю цей закінчити кемп? А мені кажеться, це неможливо. Він дуже, мені кажеться, важко. Ну прям дуже-дуже важко, ні? Ну добре, давайте постараємося це зробити. Так, давайте оцього виб'ємо йому мізки. Тисячу скільки? А як ХП качати? А як ХП качати? А я не знаю, як ХП качати. Чого я присідаю? Ви це бачили? Чого я присідаю? Я що, дурачок якийсь присідаю? Potato? Картопля. А мені не потрібна, да, картопля? Чи їй потрібна? А мені, крім що тут треба картопля. А прикол? Чи мені показалось? Бачите, отут десь написано. О! Бачите, що я можу тільки, якщо в мене оцей Unlock Yard. Ну, якщо я новий вимір тільки получу, то я тільки тоді зможу. Так а як тоді? Нічого не розумію. А як тоді, виходить, мені перейти в наступний вимір? Ну добре, давайте поки що розбиратися з цими босами і прокачаємось чуть-чуть. Трошечки прокачаємось і далі будемо дивитися. А тут це якось нечесно. Так, яблучко.
А яблучко мені потрібно, а то я завтикав трошки. Яблучко мені потрібно, два треба. А рибу не дають тут. Риба у цього дядьки. А у нього сімсот дев'яносто п'ять. Ну, я думаю, можемо спочатку накопити скільки там? двадцять шість чи двадцять сім, не пам'ятаю. двадцять сім тисяч, у мене вже п'ятнадцять, це трошки мені треба. От тут вони зламали чи ні? А, так а що вони роблять? Я не розумію, чого вони перебігають? Ну, я нажимаю, але ж вони можуть по черзі це все робити, ні? Ну, допустим. І що? Так а чого мені так мало дають? Чого мені так мало дають? А, я теж коли б'ю, я можу щось робити з ним. Я можу взаємодіяти з ним, все, я зрозумів. А я думав, що я, типа, даю їм команди, і вони самі це роблять. Ну добре, ну добре. Зараз давайте ще раз оцього цього бейсболіста, баскетболіста забув. Напишіть в коментарях, я забув, як називається ця, цей вид спорту. Вроді цей баскетболіст чи бейсболіст. Не пам'ятаю, якщо чесно. Так. Угу. Так, все, я переміг його. Забираємо картопельку. Build camp. Це нам потрібно. А, ось, дивіться. Дивіться. Ми апгрейднули трошки щось там. І тепер що? Тепер я йду сюди. А тут у нас якась... О, фламінго! Ну да, фламінго. Так, дивіться, далі йдемо. Я думаю... Я думаю, що треба... Якщо я, ну, для себе, я, якщо, мені кажеться, виграю цього останнього боса, то це я і пройшов гру, ні? Чи це мені так кажеться? Ну, не <laughs> гру, це я сказав. Е, пройшов цей вимір, чи ні? Ну, не для себе, типа, для гри, чи ні? Чи як тут це робо- працює? Я просто не розумію, як мені перейти в наступний вимір. Це ж потрібно, ну, якось же треба перейти в наступний вимір. А я можу крафтити петів? Не, не можу. Hero best. Типа, що це значить? Я не зрозумів, що я зробив, але пусть буде. А, я, напевно, з найкращих цих, да? Hero Best Fighter та найкращі ці, да? Блін, забув. О, тих, хто б'ються, забув як. Б'юни. Ну, б'юни, коротше, ці. Блін, забув, не пам'ятаю. Хоч вбий. А звідки у мене черепашка і чи що це? А чого вони тут стоять просто так? Чи це так треба? Я просто не розумію, чого там черепашка Ашка стоїть. У воді сиділа діло. Так, б'ємо ще цього. А, по двісті п'ятдесят два. А, да, мені так і було. Чи мені...
А, да, так і було. А я подумав, що це щось нове, якийсь урон у мене. Potato. Build camp, potato. У нас там, почекайте. А, яблучко де я можу? А, тут. Прикиньте, мені за три рази чи скільки я бив його вже, то мені на разу не випав цей яблучко. Ну, ну, я вам чесно кажу. Не одного разу. Ну, так. Давайте яблучко. А мені правда ніколи не випадає? Ну, я вас зрозуміла, дякую. Так, мені треба ще одне яблучко і ще одна картопелька. Так, давай. Б'ю його. Б'ю. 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 Все. Вбив його. Вбив, боже, чого я такий агресивний? Переміг. Potato. О, і треба ще буквально одна ця, так? М-м, як називається? Яблучко. Яблучко. Треба ще одне яблучко і все. Так, давай. Так. Яблучко. Ай, potato. Ладно. Добре, домовились. І ще раз давай я тебе виграю. Ну, ти якийсь такий, знаєш, не мій. Ти не мій, ти не мій. Ай, а чий ти? Ти не мій. Ну, розумієш, ти не мій. Я надто сильна для тебе. О! Дякую, Apple. І тепер build. І що тут? Оце я можу. Бочечка якась. Чого це з'явилась? <gasps> Бочечка. І що тут далі? І що бочка дає? Бочечка у нас тут просто стоїть. Типа як цей вогонь. Так у нас є вже вогонь. Угу. Угу. Unlock this world by defeating boss and upgrading the camp. А, надо, ну, я правильно казав. А я думав, я неправильно кажу. Треба виграти цього боса. <gasps> Я вже по три можу бити, бачите? Я ж не міг. Я вам клянусь, я не міг. Давай бити. Да, я вже можу бити цих. Оці автомати там, де три щита. А ну-ка. Дивіться, я зараз зламаю, і мені цікаво, я забув, скільки там сил у цього дядьки. Джеймс Бонд сімсот. Ну, давай спробуємо. Ну, ні, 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 ні. Чи да? А ну чекайте. Та ні, напевно. Чи так? А ну дивимося, дивимось. Та ні, надто мало хп. Мені трошки, да, не вистачить. Трошечки, бачите? Це мені треба буквально ще хоча б сто сили, і я вже можу його перемогти. Оцього бити. Коровки мої, свинки мої. Все хазяйство моє. Так. Ну, не моє, но ви зрозуміли. двадцять одна тисяча мусора.
Так. Угу. Холодильник. А це що? Зрозумів. Це холодильник, а це тоді що? Чекайте, що це тоді? А, це автомат з цими. З газовими напитками. Напитками. Напоями. З газовими напоями. Так, тепер у мене двадцять вісім тисяч. двадцять сім можу купити пета. А, ось що це за пети у нього були. Пам'ятаєте на початку відео? О, пети. Тепер ти в мене можеш бути замість піг. Замість свинки черепашка. Дивіться, тепер у мене все, сімсот є. Тепер я думаю, я виграю. В нього сімсот шістдесят п'ять, але в принципі я можу виграти його. Так? Чи ні? Дивіться, дивіться. Да, можу. Все, я його переміг. І що тепер? А мене дадуть якусь ачівочку чи щось таке? Що я, типу, переміг боса і там все таке. Damage from Camp двадцять вісім і мультиплеєр, мульті, мультиплеєр, мультиплеєр. Не знаю, що таке мультиплеєр. Знаю, що таке damage from camp, типа дамаг з кемпу. Ну, типа з мого будиночку. Хоча це будиночком так та й не назвеш. Тепер я можу перейти? Ех, не можу, дефолт бос. Так я вбив бос. Ну добре, режим був прикольний. Ну, а на цьому треба вже і закінчувати. Я вважаю, що ми гарно, дивіться, построїли базу, на якому вже рівні пишеться. Ні, не пишеться. Ми вже у нас прокачано тут трошки, ліжечко у нас все ж таки поки що таке. Тут у нас стільчик, фламінго стоїть, туалетик і все таке тут. У нас вже є сімсот дамагу, такі пети, корова, корова і цей, і черепашка. Я думаю, на цьому вже досить. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо вам треба продовження, якщо буде на цьому відео хоча б декілька лайків, я зніму продовження цього режиму. А ви пишіть свої думки насчет нового режиму в своїх прекрасних коментарях. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.